Просторий, прозорий та інтерактивний. Таким є новий сервісний центр Міністерства внутрішніх справ. Він оснащений електронною чергою, інформаційним кіоском, планшетом для оцінки якості обслуговування. Тут навіть подбали про дитячий куточок.
На перший погляд супер. Нова будівля, приємний персонал, чисто, гарно.
Без обідньої перерви обслуговуватимуть клієнтів п'ятнадцять працівників. Наприклад, Борис Мурзін раніше працював у старому МРЕО, а зараз і сам звикає до нового місця роботи.
Тепер трохи нові обов'язки поклали, раніше нові інші обов'язки забрали. Треба трошечки перевчитися.
Тут, як і в колишньому МРЕО, можна зареєструвати, перереєструвати, зняти з обліку автомобіль, обміняти посвідчення водія, оформити документи на перевезення небезпечних вантажів, але вже у значно коротший час.
Приблизно до двох годин. Це щоб зареєструвати автомобіль. Обмін посвідчення водія – це двадцять хвилин. Здача іспитів двадцять хвилин триває іспит, і водіння триває на, на людину десь приблизно хвилин п'ятнадцять.
Особливістю Рівненського сервісного центру є наявна система ес ем ес-інформування. Тепер про наближення своєї черги можна буде дізнатись завдяки сповіщенню на мобільний телефон. Загалом в Україні це вже дванадцятий подібний центр.
Кожен сервісний центр – це прозорий офіс, це прозоре надання послуг, це відсутність будь-якої бюрократії і корупції. І починаючи від консультанта, який вас зустрічає, і закінчуючи кабінетом акваріумного типу керівника.
А ще Рівненський центр – унікальний приклад державного та приватного партнерства, адже приміщення для офісу та деякі сервіси надав гіпермаркет «Метро», що на вулиці Макарова. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».